Левит, перший розділ. І кликнув Господь до Мойсея і промовляв до нього з скинії заповіту, говорячи: Промовляй до Ізраїлевих синів та й скажеш до них: коли хто з вас принесе жертву для Господа зі скотини, то з худоби великої й худоби дрібної принесете вашу жертву. Якщо жертва його цілопалення з худоби великої, то нехай принесе його, самця безвадного. Нехай приведе його до скинії заповіту, щоб він був уподобаний перед лицем Господнім. І покладе він руку свою на голову цілопалення, і буде йому дано вподобання на очищення від гріхів його. І заріже він ягня перед Господнім лицем. А Ааронові сини, священники, принесуть кров і покроплять тією кров'ю на жертівника навколо, що при вході до скинії заповіту. І здере він шкуру з жертви цілопалення, і розітне його на куски його. І дадуть сини священника Аарона огню на жертівника, і покладуть дров на тім огні. І порозкладають Ааронові сини священники ті куски, голову та товщ на дровах, що на огні, який на жертівнику. А його нутрощі та голінки його обмиє водою, і священник усе те спалить на жертівнику. Це цілопалення, огняна жертва, пахощі любі для Господа. А якщо його жертва з дрібної худобини, з овець або з кіз на цілопалення, то нехай приведе його безвадного самця, і заріже його на боці жертівника на північ перед Господнім лицем. І покроплять сини Ааронові священники кров'ю його на жертівника навколо, і розітне його на куски його, голову його і товщ його, а священник порозкладає їх на дровах, що на огні, який на жертівнику, а нутрощі та голінки обмиє водою. І священник принесе все це та й спалить на жертівнику. Це цілопалення, огняна жертва, пахощі любі для Господа. А якщо цілопалення його жертва для Господа з птаства, то нехай з горлиць або з голубенят принесе жертву свою. І принесе її священник до жертівника, і проб'є йому нігтем великим голову, та й спалить на жертівнику, а кров його буде вилита при стіні жертівника. І здійме його воло в пір'ї його, і кине його при жертівнику на схід, на місце попелу, і роздере його між крильми його, але не відділить їх. А священник спалить його на жертівнику на дровах, що на огні. Воно цілопалення, огняна жертва, пахощі любі для Господа.